Краще загинути воїном десь під Куп'янськом, ніж бути якимось баристою і працювати у Румунії чи Молдові. Про це заявив командир підрозділу «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов.
І от поки є можливість, треба зараз вчитися, навчатися, тренуватися і йти воювати. Тому що краще померти зі зброєю в руках десь в селі під Куп'янськом, умовно, ніж жити якимось там куховаром або цим баристою в Румунії чи Молдові.
Я зараз не буду тут казати, правильно він сказав чи неправильно. Я завжди повторюю, що кожен сам робить свій вибір. Я скажу особисто за себе, що я не настільки патріот України, щоб іти і за неї вмирати. Я патріот своєї сім'ї, я патріот свого життя, я патріот майбутнього своїх дітей. А іти і вмирати за країну, якій я став потрібен лише тоді, коли треба йти воювати, вибачте, ні. Я розумію, зараз почнуть мені писати: та ти зрадник, та ти ухилян, та ти боягуз. Але знаєте, краще нехай моя дитина біжить назустріч до живого тата боягуза, аніж буде йти з квітами на могилу до тата героя. І я прекрасно розумію, що це не та війна, про яку нам розказувала влада у перші дні повномасштабного вторгнення. Чи хочу я, щоб перемогла Україна? Звичайно, хочу. Чи рахую я Росію терористом? Однозначно. Росія напала на Україну і вбиває українців. Росія однозначно країна-терорист. Але паралельно з цим я прекрасно розумію, що справжні вороги українського народу сидять у Верховній Раді. Тому що саме вони під час війни, коли військовим так потрібна була допомога та підтримка, саме ці виродки в Верховній Раді розкрадали бюджетні гроші, розкрадали оті кредити, які нам давали західні партнери, продавали зброю, яка не доходила до військових, продавали гуманітарку, яка торгувалася у всіх супермаркетах України. І всі прекрасно це бачили і знають. Я вже не кажу про сотні тисяч інвалідів, яких держава Україна просто кинула на призволяще. І так само про сотні тисяч загиблих, яких записали у зниклих безвісти для того, щоб не платити компенсації їх сім'ям. Саме тому я вважаю, що ті виродки, які сидять у Верховній Раді на чолі з президентом Зеленським, вони такі самі вороги українського народу, як і російські терористи. Поки українці цього не зрозуміють, ця війна буде продовжуватися, а українці будуть знищуватися. Тому що українській владі потрібна Україна без українців. А якщо ви ще не зрозуміли чому, то раджу вам переглянути моє минуле відео, яке називається «Кому вигідна війна в Україні?». І там ви знайдете дуже багато відповідей на свої питання. А ще більше цікавих, корисних, а головне правдивих новин ви можете знайти в моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.